На все про все у нас 25 тисяч гривень. Соля нас переганяє.
Можна розгулятися. Єсть, тут є місце.
А часу у нас все менше і менше.
Ми обоє знаємо, хто тут найкращий.
Вау, вау, вау!
Все-таки жінкам важче в Епіцентрі.
Це все.
Привіт! Це батл дизайнерів в Епіцентрі, шоу, де ми доводимо, що навіть маленькі бюджети не заважають створити велику красу.
Ну це, якщо не витратити половину грошей на свічки та кольорові килими, як робить одна моя колега.
Ай, Назаре, ти нічого не розумієш. Це тому, що я люблю настрій і атмосферу так само, як наші партнери.
Фарби Магнат Про створив власну магію кольорів.
Відкрий для себе керамічні фарби Магнат Про і створи власну магію кольорів.
Та кошики Курвер. Краса в кожній деталі. Час нагадати правила нашого батлу. У кожному випуску ми обираємо один із ваших запитів, і замовник отримує готові інтер'єрні рішення.
На це у нас є лише одна година.
Важливо зробити це в межах суворо обмеженого бюджету.
У підсумку ви отримаєте два абсолютно різні рішення одного і того ж завдання.
Тож часу мало, варіантів безліч. Ось і наше сьогоднішнє завдання.
До нас звернулася Марія із Дніпра. Вона СММниця та блогерка, і їй необхідно облаштувати кімнату. Це вітальня з меблями-трансформерами.
А ще наша клієнтка купувала ексклюзивні меблі в Епіцентрі, тож нам з легкістю вдасться відтворити їх прямо тут.
На все про все у нас 25 тисяч гривень.
Ого, можна розгулятися.
Я хочу, щоб моя вітальня виглядала органічним простором для зйомок, а також затишним місцем для мене та моїх друзів. Зараз вона виглядає яскраво і ефектно, але мені здається, що їй бракує душі. Прошу, тільки не перетворіть мою квартиру на студію фотосесій. І головне, все повинно вписатися в мій бюджет.
Ну що, нестандартна кімната, 25 тисяч гривень і всього година часу.
Це виклик, і мені це подобається. Привіт! Я Назар, засновник Leopolis Architecture Group, і вже понад 10 років я роблю цей світ стильнішим, функціональнішим і дорожчим. А ще я люблю змішувати стилі, як бармен коктейлі. Трішки фарб, багато креативу, і простір перетворюється на історію, яку хочеться переживати знову і знову.
Привіт! Мене звати Соломія, мені 21, я студентка архітектурного факультету і так, я добровільно обрала цей нелегкий шлях. Паралельно вивчаю дизайн інтер'єру. Це більше про красу та менше про ризик. Не знаю, чи стану зіркою великої сцени, але точно знаю, що стану зіркою цього проєкту.
Отже, подивившись на цю кімнату, я вже зрозуміла, що я хочу, і хочу я принести сюди точкове світло, тобто якісь торшери або лампи, подушки прибрати, замінити коврик. І мені взагалі подобається дизайн, який був до, тому я деякі елементи залишу, але додам свою якусь родзинку.
Ця кімната перенасичена кольорами та текстурами. Першочергово ті речі, які б я змінив, це прибрав ці подушки, забрав цей салатовий колір та замінив килим. Речі, яких бракує в цій кімнаті, це дзеркало в повний ріст. Також я думаю, що я візьму селфі-лампу. Тут бракує журнального столика і також більш однорідний декор я підберу.
Давай ще візьмемо ось це.
Солю, ну ти ж обіцяла, йдемо тільки за фарбою.
Ну так ми і взяли фарбу, просто ще килим, лампу і вазу, щоб фарбі не було так одиноко.
Ага, і ще дзеркало, люстру і каву-машину.
Це тому, що в Епіцентрі є все, а я не хочу бігати по 10 магазинах.
І вона має рацію. Тут і дизайнер, і будівельник, і мама, і пес – усі знайдуть своє.
Ну що, хоч це й виклик, але ми обоє знаємо, хто тут найкращий.
Я хочу побачити, як ти це доведеш.
Ой, дивись!
3, 2, 1.
Ах ти ж! Окей, я тоді на ескалатор.
Йдемо спершу по найголовніше, це органайзери. Я думаю, що будь-яка дівчина зрадіє тому, що буде де зберігати косметику. Я вже прохавала свою попередню помилку, бо брала найважче – це торшери, а треба це робити в кінці.
Добрий день, а підскажіть, будь ласка, о, я бачу, мене цікавлять оці лампи якраз для знімання відео.
Якщо ви блогер чи просто любите знімати вдома, то знайте, фон – це вже пів справи до успіху. Тому ловіть лайфхак – фарби Магнат Pro Ceramic Superior. Камери їх обожнюють. Кольори виглядають настільки насичено, що навіть не потрібно фільтрів.
Отже, я знайшов те, що я шукав. Це лампа, з якою наша Марія зможе знімати свої відео.
Ой, клас, тут дуже цікаві такі лампи. Я навіть не знаю, така скляна.
Наступним елементом, за яким ми будемо шукати, це органайзери, оскільки це універсальна кімната з меблями-трансформерами, необхідно знайти місце, де це все тримати.
Ну що, ось наші органайзери, йдемо обирати. Так, я візьму більше кошиків, щоб на місці вибрати, який мені більше буде пасувати, тому що, я думаю, можливо, не настільки темний, можливо, якийсь більш до бежевого. І мені подобається ось цей прикольний з трикутничками, він виглядає так, ніби м'ягенький. Прикольно, що в Курвера є різні варіанти кошиків і можна брати будь-що тобі подобається. Я, наприклад, ще пригледіла ось такі плетені кошечки.
І, до речі, вони з переробленого пластику.
А часу у нас все менше і менше. Тут розбігаються очі. Хочеться взяти по максимуму.
Ну що, килим — це, напевно, найважче.
Для цього інтер'єру я обираю цих три органайзери, тому що вони підходять нам по формі, по об'єму та по кольору під наш інтер'єр. Тому що з курором все буде в порядку.
Живи дбайливо, зберігай красиво.
Обирай у мережі «Епіцентр» ящики, кошики, корзини, контейнери, комоди і смітники торгової марки «Курвер», і буде все в порядку.
Ой, мені ось цей подобається. Та, напевно, я оцей і візьму.
Це дзеркало, яке ідеально підійде під наш інтер'єр.
Да, не важкий такий, раз собі накинув.
Абстрактні картини – це те, що може розбавити цей інтер'єр.
А, в нас ж час ще є, боже, я вже забула за те, що в нас є якісь години. Так, в мене лишилося, напевно, не так багато. Побігли далі.
Оу, клас! Це те, що треба. Тут наша клієнтка може зберігати свої найкращі інстаграмні фото.
Ой, клас, які штучки прикольні. О, це дуже мило.
Класне дзеркало для макіяжу. Не класне, я знайшов краще. Ми беремо це.
Ой, оцей такий, прям як наші кошики від Курвер, які ми обрали, скажіть. А ну, давайте візьмемо цей. Супер, супер. І тепер гірчично. Ну, кругленька, як вам? М? Все-таки жінкам важче в Епіцентрі. Я розумію, чому нам написала наша замовниця.
Вау, вау, вау!
Тобі не покажу, не підглядай, не підглядай, в тебе що там.
Класно, класно, класно. Я думаю, я тобі покажу вже в готовому інтер'єрі.
А, і ледь не забула, хочу щось біле та пухнасте у свою вітальню.
Біле і пухнасте.
А, в мене є подушка.
Окей. Клас. Ну все. Зустрінемось.
Бувай. 4, 5.
Вау! Оце класна знахідка. Світла подушка у формі зірочки, тому що наша клієнтка зірочка.
Матова ваза. Берем. Берем.
Тепер мені лишився лише один елемент – це килим.
Єсть, тут є місце. Все добре. Все чудово.
Соля нас переганяє.
Фу. Ну все.
Це все. У цій кімнаті я зробив акцент на поєднанні стилю і функціональності, щоб ця кімната працювала не тільки для життя, а й для зйомок контенту.
Ну що, я готова. У мене ось цілий кошик всяких смаколиків для дизайну.
Наша клієнтка хотіла щось пухнасте, але це мало бути біло. Ви тільки гляньте на цю подушку.
Також взяла посуд. Подивіться, який красивий посуд. Ставимо наші тарілочки, і я думаю, що треба прибрати ці банки-склянки. Якщо наша замовниця дуже хоче, вона може їх поставити всередину, але я пропоную їх замінити органайзерами, наприклад. І так вже достатньо в дизайні фіолетового, <laughs> тому...
Надіюся, в нашої інфлюенсерки завжди будуть свіжі квіти в квартирі, додатковий декор та свічка для затишку.
Ну що, я нарешті обрала, які я хочу кошики. Я брала декілька від Curver, але обрала свої фаворити. Це Кніт. І вони дуже стильні, виглядають класно, ніби в'язані, дуже пасують до мого пледу, який я обрала. Ці кошики можна заховати все дівчаче і не дівчаче, бо Curver – це завжди все в порядку.
І одна з найважливіших деталей для нашої інфлюенсерки – це є селфі-світло. Ми його передбачимо в цій зоні. Одним з центральних елементів цієї композиції буде журнальний стіл.
Прикольний вазон. Ой, воно блимає. <laughs> Що ж це таке? Я взяла ще такі прикольні гарбузики, тому що тут такий колір, воно якось все так по-осінньому вже затишно.
Для нашої клієнтки я підібрав ці чудові органайзери Softex від Curver. Це три штуки. В них можна зберігати, наприклад, книжки, які, до речі, нам тут заважають, та всякі дрібнички і аксесуари. І ти поклав, сховав, і в тебе все в порядку. Ви подумаєте, куди ставити ті стільці, але оскільки це в нас смарт-кімната, в нас передбачено стіл-трансформер, і в результаті компанія з 4 осіб дуже класно зможе проводити час разом.
Милота.
І це все.
Мяу.
Назаре, а що це ти там ховаєш від мене?
Трішки магії. Магнат Про.
А я знаю, як зробити нашу блогерку ще більш успішнішою. Якщо вона щодня буде перефарбовувати стіни в інший колір на ефірах, то її точно будуть дивитися.
Абсолютно з тобою згоден. Відкрий для себе фарби Магнат Pro Ceramic Superior і створи власну магію кольорів.
Відкрий для себе керамічні фарби Магнат Про і створи власну магію кольорів.
Марія, я знаю, що ти будеш інфлюенсеркою з великою кількістю підписників, тому для тебе я передбачив наступні речі. Це селфі-світло, це дзеркало в повний ріст, твій інтер'єр став більш збалансованим та одноріднішим.
Ну що, Марія, я обрала саме такий дизайн, тому що мені сподобалась взагалі твоя квартира, те, як ти обставила її різними деталями, я багато що залишила і цим самим зекономила твій бюджет. Додала трошки яскравих акцентів, додала дуже багато світла, торшер. Я думаю, що він дуже класно зіграє, коли ти будеш працювати над своїми влогами, і бажаю тобі успіхів. Назаре, відгадай загадку. Що спільного між замовником, інтер'єром і бюджетом?
Солю, ми і шоу,
Епіцентр.
бо яким би складним не було завдання,
В Епіцентрі можна знайти класне рішення для будь-якого бюджету.
і це правда, перевірено батлом дизайнерів.
Епіцентр. Тут починається ваш ідеальний інтер'єр.
Друзі, дуже дякую. Було дуже тяжко обрати, але все ж дизайн Соломії мені сподобався найбільше. Тому, Соломія, вітаю з перемогою!
Дякую тобі велике.
Марія, мені дуже шкода, я на тебе не підпишусь.
Ну що, друзі, ми не можемо залишити вас без сюрпризів.
І тому наші партнери підготували ці чудові дарунки.
Курвер – краса в кожній деталі.
Фарби Магнат Про створи власну магію кольорів.
Пишіть в коментарях ваші три улюблені елементи у вітальні, чому саме вони, та вигравайте. Успіхів! Ну що, Назаре, ти кайфанув сьогодні?
Ще я кайфанув, не можу дочекатися наступного разу.
І я також, а він же буде зовсім скоро. Тож і ви дочекайтеся. Па-па!